Дорогі друзі, пропонуємо вашій увазі невеличку екскурсію «Ужгород місцями Гошовського». Ми відвідуємо кілька таких пам'ятних, важливих місць, пов'язаних із життям цього видатного українського етномузиколога. І, безперечно, розпочнемо з будинку, в якому народився Володимир Леонідович Гошовський. Капітульна, 31. Ось вона знаходиться, ну, тут поблизу мене. Ця будівля, між іншим, колись належала єпископу, але батько Володимира Гошовського і взагалі вся ця територія, вона колись заселялася священниками, але батько Володимира Гошовського був настільки авторитетною людиною, що коли єпископ виїжджав, то він запропонував свій будинок родині Гошовських. Володимир був найменшим. Цікаво, що бабуся дуже чекала дівчинку. Володимир Гошовський був наймолодшою дитиною, і батьки навіть назвали його Мізинчиком. Але щодо бабусі, то бабуся до одного року його постійно вдягала в платтячка, і всі його називали «наш Володінька» або «наша Володінька». Але вже коли йому виповнився рік, ну, власне, це зберегла фотографія, але коли йому виповнився рік, ну, тут вже бабусю ніхто не запитував, що вона хоче, і його просто називали Мізинчиком. Володимир народився в той час, коли в Ужгороді дозрівав виноград, і коли духмяні грони винограду просто пахнули так, що це було щось неймовірне. У своїх спогадах «Були колись літа» Володимир Леонідович згадує будинок, в якому народився, саме такими словами: «Там, де починаються замкові мури і кінчаються сади останнього житлового будинку по вулиці Капітульній, я у 1922 році вперше побачив світло світу». Цей будинок теж знаменний тим, що саме тут він вперше ознайомився з музикою. В цьому будинку проходили репетиції хору «Боян», і перші музичні враження хлопчика були пов'язані з цими репетиціями. Крім того, його мама була піаністкою, яка навчалася в Тифліській консерваторії. Зрозуміло, що в перші роки свого життя він займався з мамою грі на фортепіано. А що стосується вже подальшого музичного виховання, то в 1930 році Володимир Гошовський почав відвідувати приватну школу Віри Ромішовської, і вона створила надзвичайно відомий в Ужгороді квартет братів Гошовських, де найменшим учасником був Володимир, який грав на другій скрипці. Ну, а зараз перейдемо до гімназії, де навчався Володимир Леонідович Гошовський. А ми з вами підійшли до Ужгородської реальної гімназії, яка ще на початку ХХ століття була побудована, власне, як навчальний заклад і як заклад, в якому мало вчитися, ну, скажімо, багато хлопчиків міста Ужгород. Але після розпаду Австро-Угорської імперії цей заклад із угорського став руським, і це була Ужгородська реальна руська гімназія. Саме в цьому закладі щоранку проходив Володимир Леонідович Гошовський на заняття. Його класним керівником був відомий закарпатський етнограф, дослідник діалектів, літературознавець, фольклорист Іван Панькевич. І цей викладач, який водночасі навчав його і русинської мови, і був його класним керівником, привив йому величезне захоплення етнографією. Саме під впливом Івана Панькевича Володимир Леонідович Гошовський пізніше поступить саме на етнографію в Празькому Карловому університеті, і його дипломною роботою стане праця, яка стосуватиметься праць, ну, фактично етнографічний елемент у творчості Миколи Васильовича Гоголя. Панькевич був для Гошовського взірцем, яким має бути справжній науковець. Тобто це має бути людина європейського рівня знань, людина, орієнтована на найпередовіші, найпрогресивніші методи досліджень, і людина, яка себе повністю і цілком віддає науці. І от, власне, оці от перші уроки поваги до етнографії, до наукової праці отримав Гошовський щоранку, заходячи у ці двері і осягаючи країну знань, осягаючи таємниці наук різних. І пізніше Гошовський писав, що для нас наука – це світла богиня.
Ми з вами знаходимося на одній із найбільш старовинних вулиць міста Ужгорода, на вулиці Волошина. І саме тут, в далекому 1945 році, Володимир Леонідович Гошовський чисто випадково зустрівся з директором музичного училища і музичної школи Дезидерієм Євгеновичем Задором. Їх об'єднувало те, що вони обидвоє закінчували і навчалися в Пражському Карловому університеті, тобто роки навчання у Златій Празі. Директор Дезидерій Задор шукав спеціалістів, фахівців для свого навчального закладу. І тому з проханням працювати тут він звернувся до Володимира Гошовського. В знак солідарності, підтримки Гошовський погодився, і в 1946 році він викладав в Ужгородському музичному фаховому коледжі, яке зараз носить ім'я Дезидерія Євгеновича Задора. Він викладав спочатку іноземні мови, німецьку, англійську, для вокалістів італійську мову, тому що вокалісти повинні італійською володіти, термінологією повинні володіти. І от в коледжі було і викладання, хоча і факультативне, але було викладання італійської мови. Згодом він взяв на себе викладання інших мов, і через рік, в 1947 році, Володимир Гошовський почав викладати гру на шестиструнній гітарі. Це інструмент, яким Володимир Леонідович захопився ще в дитинстві і захопився під впливом Петра Милославського. Цікаво, що в усьому Радянському Союзі викладали семиструнну гітару. І тільки в місті Ужгород викладалася шестиструнна гітара. Ну, спочатку цьому якось так не заперечував Дезидерій Задор. А коли в 1949 році Задора змінив інший директор Хоменко, який абсолютно був далеким від музики, то він просто і не розібрався в тому, що то гітара може бути не з тією кількістю струн, як треба.
І, можливо, це стало одною із причиною того, що коли дирекція помінялася черговий раз, то Гошовський потрапив в немилість за те, що він не говорив, що шестиструнна гітара була заборонена. А Ужгород єдиний на весь Радянський Союз цю заборону просто ігнорував. Ну, але цей заклад теж цікавий тим, що Дезидерій Задор і Володимир Леонідович Гошовський, вони співпрацювали як, можна, вони співпрацювали як директор і завуч. Тобто певний період Гошовський працював тут завучем, але дуже короткий. Крім того, саме Володимир Леонідович Гошовський заснував в цьому закладі оркестр народних інструментів. Оркестр, який зараз, ну, є досить відомим колективом, яким керує Світлана Іванівна Стигней. Цей оркестр, який досягнув і визнань, і неодноразово був удостоєний звання лауреата премії імені Дезидерія Задора. От, власне, цей оркестр вперше був заснований Дезидерієм, не Дезидерієм, а Володимиром Леонідовичем Гошовським. До речі, от від таблички ось тут, в цей бік, виходять вікна нинішньої бібліотеки, але в минулому це був малий зал. І там проходили концерти, і там відбувалися репетиції Гошовського з оркестром народних інструментів. В цьому оркестрі, між іншим, займалися і Василь Білей, і Альберт Заянович, теперішній викладач коледжу Хазі Тарханов, і Михайло Рощахівський, і багато інших яскравих випускників, які працювали тут викладачами. Володимир Леонідович Гошовський, він був надзвичайно активною людиною. І окрім виконавства, до речі, отут, в цьому закладі проходили щонедільні концерти, де виступали викладачі, в тому числі виступав і Володимир Гошовський. І причому він виступав і як керівник оркестру, і як гітарист, і як лектор-ведучий. Він був надзвичайно обдарованим і вмів як лектор захопити будь-кого, тобто в нього був особливий талант. Крім того, в стінах цього закладу Володимир Гошовський пройшов період захоплення музикознавством. Він почав досліджувати музичну культуру Закарпаття і опублікував цілу низку праць, які висвітлювали стан музичного Життя Закарпаття періоду 50-х, 60-х років. Ну і наостанок, саме тут, у 1959 році, Володимир Леонідович Гошовський започаткував новий предмет, який називався «Народна музична творчість». Зараз цей предмет називається музичний фольклор. І, скажімо, в історії цього закладу це був перший викладач, який, ну, вів цей предмет. До речі, в історії закладу Володимир Гошовський був унікальний ще тим, що він одночасно працював на трьох секціях. На загальноосвітній, оскільки викладав мови, на секції народних музичних інструментів, оскільки він викладав і гру на гітарі, на домрі, аранжування, ну, методику викладання гри на струнних інструментах, мається на увазі народно-струнних інструментах, струнно-щипкових, зокрема. І він працював як теоретик, він викладав фольклор, він викладав гармонію і низку інших навчальних дисциплін. Тобто отакого, щоб відразу на трьох факультетах, такого викладача в історії закладу не було. Паралельно із роботою в Ужгородському музичному училищі Володимир Гошовський працював і в музичній школі, Ужгородській музичній школі. Справа в тому, що в 1945 році це був єдиний дворівневий заклад, який передбачав і початкову освіту, і спеціалізовану освіту. Мені приємно говорити про музичну школу і про фаховий музичний коледж, тому що це заклади, в яких не лише працював Володимир Гошовський, але навчалася так само і я. А зараз ми знаходимося в будівлі, в колишньому будинку народної творчості, в якому у 1950-х роках Володимир Леонідович Гошовський працював і на ось таких приблизно дуже важких бобінних магнітофонах записував народних співаків. Ну, перші, до речі, в спогадах «Були колись літа» він пише, що першими виконавцями були учасники фестивалів народного мистецтва. Їх він запрошував, і вже в такій камерній обстановці він записував їх виконання. Щоправда, бобін було мало, був певний ліміт, і тому записувалися лише перші куплети І причому Гошовський вибирав лише такі пісні, які йому були менш відомими. Тобто тоді він ще не фіксував того моменту, що, ну, можливо, якийсь новий варіант, можливо, якась там нова мелодія, можливо, ще... Ні, він записував абсолютно невідомі для себе пісні, і, можливо, це був такий от почерк кожного починаючого збирача. От, і крім того, Володимир Леонідович працював інспектором різних колективів, які входили до мережі будинку народної творчості, а відтак він мав можливість виїздити в різні куточки Закарпаття. Ну, як би там не було, але ця установа теж зберегла дух Гошовського. І тут так само є документи, які засвідчують, що Володимир Гошовський тут працював. Нині це обласний організаційно-методичний центр культури. Ми з вами знаходимося біля брами особливого історичного міста Ужгорода, Ужгородського замку. Саме тут двічі в своєму житті працював Володимир Леонідович Гошовський. Вперше він приїхав в 1946 році, де працював завідувачем етнографічного відділу. І, власне, як завідувач етнографічного відділу він підготував чимало цікавих виставок, здійснив фольклорні експедиції в село Порошково, в інші села Перечинського району, зробив кілька цікавих виставок. Але водночас у 1991 році, вже в період незалежної України, Володимир Леонідович Гошовський приїхав сюди, де практично хотів втілити в життя свою прадавню мрію перетворити Ужгород на центр з вивчення народної музики Закарпаття. І саме в цій старовинній будівлі він провів багато часу, працюючи над впровадженням системи універсального аналізу, коли на службу етномузикологу мав бути поставлений комп'ютер. І комп'ютер допомагав опрацьовувати величезний масив літератури, величезний масив пісень для того, щоб здійснювати найрізноманітніші порівняння. Порівнювати культуру Закарпаття з культурою Східної Словаччини, Чехії, Балканського півострова і так далі. Він планував, що тут дійсно буде Центр, такий важливий осередок дослідження народної музики. Ну, власне, цей осередок на сьогоднішній день все ж таки є, але він займається не лише комп'ютерним дослідженням народної музики, а найрізноманітнішими питаннями. І це є тепер в Ужгороді осередок, де молодь отримує таке бойове хрещення в напрямку вивчення народної музики взагалі. І далі вони поступають на кафедру музичної фольклористики. Ну, от ось так воно все трансформувалося. Ну, але будівля, в принципі, історична, і місце так само пам'ятне для життя Володимира Леонідовича Гошовського. Ми знаходимося зараз біля будівлі. Це будівля, можна сказати, в певному сенсі історична, тому що саме тут Володимир Гошовський запроваджував на Закарпатті систему УНСАКАТ, універсального структурно-аналітичного каталогу. І саме в цій будівлі знаходилася група молодих дослідників у складі Марії Каралюс, Наталії Піцур і Вікторії Цугорки, які періодично зустрічалися з Володимиром Леонідовичем Гошовським. І, власне, це те місце, де Гошовський досить часто приїздив зі Львова в Ужгород і здійснював наукове керування Центром з вивчення народної музики Карпат. Ось тут. Ну, до речі, Центр з вивчення народної музичної культури Карпат, він був в підпорядкуванні відділу народної творчості, яким керував Шостак Віктор Андрійович. Шановні краяни, нині ми зібралися з нагоди відновлення важливого культурного об'єкту меморіальної дошки Володимира Леонідовича Гошовського, якому буквально кілька тижнів виповнилося 100 років від дня його народження. І ми будемо свідками 21-22 жовтня визначної події Закарпаття, третьої міжнародної науково-практичної конференції «Володимир Гошовський і Закарпаття». Отож, оголошується покладання квітів у вигляді вінку слави Володимиру Гошовського з нагоди його столітнього ювілею з дня народження. Запрошу студентів встановити вінок слави.
Ми щасливі, що справа Володимира Гошовського продовжується, що росте покоління майбутніх закарпатських етномузикологів, і що вони, я сподіваюся, приумножать славу славетного українського дослідника народної музики і підхоплять його естафету. На жаль, на сьогоднішній події у нас немає родичів, які були запрошені, але, на жаль, через хворобу вони не змогли підійти і дуже просили передати найщиріші вітання усім, хто присутній на цій такій от важливій і гарній події. На цьому урочистості з нагоди відновлення меморіальної дошки, покладання квітів та вшанування пам'яті Володимира Гошовського оголошується закритим.